Привіт-привіт всім! От йду алеєю в парку. І так затишно, так гарно. І навіть місяць новий почав світити. Просто романтично. І настрій трошечки підноситься. Кругом світиться такі яскраві кольори. І треба насолоджуватися тим часом, е, різдвяними святами, бо час дуже миттєво проходить. І от так йду і підспівую собі таку дитячу пісню. Згадуються такі дитячі роки, такі дитячі пісеньки, які ми співали колись дітьми біля ялинки, танцювали. От така пісенька. У лісі ой у темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прийшов сховатись заєньку, а снігу ще нема. Прийшов сховатись заєньку, а снігу ще нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс. О, колись ми такі гарні пісеньки дитячі співали, тішилися кругом ялинки. Тоді, шановні мої підписники, глядачі, бажаю вам всім здоров'я і гарного тижня. Тоді до зустрічі! Привіт, друзі! От я е, в такому магазині Personal Shop, то є двадцять другий район. От, будь ласка, завітайте в цей магазин, хто тут живе в Відні. Дуже хороші тут товари можна купити. А зараз знижки, знижки, знижки. Е, реклами приходять на цей магазин. І от я хочу похвалитися, купила я собі плащ. Зараз вам покажу. Ну, от такий плащ. На одну покупку при касі зробила ще мінус тридцять відсотків. Так що я купила такий плащ за п'ятдесят євро. От такий.
І дуже задоволена за п'ятдесят євро, а коштувало сто п'ятдесят. Отак можна в Австрії такі товари купити. Капюшончик такий, такий практичний, невеликий. Ну, от таке, а тут дуже добре. Бачите, от люблю отаке. Ціна такого плаща була сто сорок євро, а знижка сімдесят євро. При касі ще зробили знижку на тридцять процентів. З магазину приходить така реклама на один товар ще. При касі роблять знижку на тридцять процентів. Робили ще знижку, і я купила за п'ятдесят євро такий плащ. І дуже задоволена, бо дуже добра якість. Такий цупкий і легенький. Ну, тут сто сорок євро, а тут така ціна. І мінус тридцять зняли при касі, вийшло п'ятдесят євро. Такий китайський ресторан зайду я. Цікаво подивитися і щось такого доброго покуштувати. Час від часу хочеться щось такого, такого ексклюзивного. А дуже великий, ну такий великий, гарний, бачите, він гарний. Тут такий широкий вибір. Зараз подивлюся, яка ціна. Напевно, треба ще готувати, щоб готували. Береш і вони готують. Так, ота, це сира така їжа, це шампіньйони. Це треба, щоб вони ще готували. Ось такі солодощі. Ось таке солодке. Пише, що то солодке. Ось така желейна супа, але яка вона добра, правда, гостра.
Там бар. На грилі можна заказати собі ті сирі продукти. Зупа добра, але така весь рот пече, ну, пекуче. Але добре. Це на гриль можна давати, це на гриль. І оці морські продукти. Ракушки, і все таке подібне. Філе риби. Отут теж такі продукти, які даються на гриль.
A. Vier. Liebe Gäste, Ihre Bestellung ist da. Dankeschön, guten Appetit und auf Wiedersehen.
Креветки десь є тут, бачу. Маки. Угу. М, Суші.
Vorsicht, Lieferung ist unterwegs.
М.
Miau.
І візьму кілька різних. Тут ще донесли. Ммм, які взяти? Ну, от такі зеленики візьму, що тут таке? І листочок завернуто, бачите? Гарний такий. Знаю, чи я з'їм. Ну, от вистачить. Тут авокадо. Отут ще. Що тут таке? Ось такий робот, бачите? Який?
A. eins. Liebe Gäste, Ihre Bestellung ist da.
Ihre Bestellung.
Gäste.
Заказ є тут, бачите?
Aber eigentlich hätte ich gern dein Katzengesicht gesehen. Ah, fertig.
Und auf Wiedersehen.
Ja, du bist ein bisschen schnell, gell, Schatzl?
Ну, от поїхав робот. Привіз. Далі поїхав. Ну, де він скерує? О, все. І поїхав. От техніка. Скоро не треба буде працівників. Все буде робот робити. Ви знаєте, такий широкий тут вибір, що очі би їли все, а рот, а рот ще не хоче. От попробую я оті м'ячики балі. М'ячики, а що вони є всередині? Зараз подивлюся. Оті м'ячики. Цікаві. Всередині солодкі пише. Так, смажена картопля, фрі, все таке смажене. І качка смажена така в паніровці, і, і що ще є в паніровці? Є багато чого в паніровці. Креветки є в паніровці смажені, оце м'ясо, все таке воно смак солодкуватий, з їхніми приправами, бачите, такими солодкими. Що то є? Яловичина, shrimp, shrimp то буде, де то shrimp? Коли то по-українськи буде таке морський продукт. Тут що? Курятина, Schinken, шинка. От люблю ті о, макарончики такі дрібненькі. Там качка така печена в клярі чи в чому. Тут свинина, на курятина. Там пончики теж солодкі. Отут є щось, чи не яблуко десь пише, gebackene Apfel, не знаю де. Тут креветки смажені. Що ще там є? Філе. Ну, от різний вибір. Бакини банани. Ото банани. А ото, напевно, а що то? Ну, то, то попробувати ще. Не знаю. Ще такі салати додатково, хто хоче, може собі брати.
Велике-велике приміщення тут, гарне, затишне. Що тут теж? Тут навіть є не було, що такий другий зал є. І там ще бачу, на таких королівських кріслах бачу сидять. Квіти такі гарні. М. А тут можна ще собі морозиво взяти. Це все самообслуговування. А що тут? Тут ще солодощі якісь і кексики. Ну, дуже широкий вибір. Це, це є в двадцять першому районі. Людей тут. Ото добре. Ой, ото добре заварне, як я його люблю. Ну, ото добре. М-м, смакота. А тут, а що тут? А тут такі банани, бачите, в соусі. Якась випічка. Ммм, яке то все гарне. А тут, подивіться, бачите, яка красотіще. Шоколад, і можна собі бананчики облити шоколадом. Тут виноград, там ще щось. Бісквітні палички. А тут що? М-м. А я думала, що це сало. Думаю, от і сало ще. Ні, тут банани, а тут вже солодощі такі, сирник. Угу. А тут, напевно, не знаю, що тут. Кофе, може, не пише. А посуди достатньо для, для всіх. Тут зелень.